Температура просто так сказать.
Слідча оперативна група встановлює причину загорання. Ну, ймовірно, що підпал.
А,
Ну, в трьох місцях зразу не може пожежа виникнути.
а в яких місцях загорілось, можете сказати?
Підвал і перший, другий поверх.
То багато вигоріло?
Квадратів двісті першого поверху. Ну, квадратів сто першого поверха і там сто другого поверху.
Вдасться...
Частково третій там пошкоджений.
Коли вдасться ліквідувати? Тобто я бачу, що досі продовжує горіти в підвалі.
Ну, от температура, зайти не можна в підвал. По мірі, як можна, спадає температура, проливають, заходять в підвал, продвигаються.
Фігура там.